Товариство з обмеженою відповідальністю «Хмельницьке таксі» обслуговує у нашому місті вісім маршрутів громадського транспорту. Заступниця директора Валентина Мороз каже, наразі ціна за проїзд не покриває усі витрати на утримання автобусів та маршруток.
Ціна дизпалива. Запчастини, то це взагалі дуже дорого запчастини, масла так само. А великогабаритні автобуси, вони всі Євро п'ять, бо не мали можливості згідно закону загнати Євро два. Ну і це зрозуміло, що старенькі вже автобуси, а Євро п'ять електроніка стоїть і дуже важкі в обслуговуванні.
А незабаром у автобусах та маршрутках ще й з'являться валідатори для безконтактного розрахунку за проїзд. Тоді, говорить Валентина Мороз, доведеться віддавати ще десять відсотків з вартості кожного квитка за користування обладнанням компанії, яка його встановить.
Якщо от зараз проїзд дванадцять, то гривня двадцять вони будуть забирати. Це виходить, що з дванадцяти мінус ще гривня двадцять. Через то дванадцять гривень це на теперішній час не тариф. І як би ми не хотіли, я розумію, що людям дуже важко, але з цим тарифом настане, може, такий час, що автобуси можуть зупинитися.
Тож у зв'язку із цим приватні перевізники просять владу міста скоригувати тарифи і підвищити їх щонайменше до п'ятнадцяти гривень. За словами заступника міського голови Миколи Ваврищука, у міськраді вже отримали офіційне звернення, наразі воно на розгляді.
Ми розуміємо, що тариф давно не піднімався і розуміємо, які сьогодні ціни, але такі рішення може приймати лише виконавчий комітет, тому наразі воно не прийнято, ми лише аналізуємо документ і після аналізу документу буде відповідне рішення прийматися виконавчим комітетом Хмельницької міської ради. Я думаю, що воно буде розглядатися наступні кілька тижнів.
До ймовірного зростання вартості проїзду опитані нами містяни переважно ставляться з розумінням.
Три гривні – це не так багато, в кого є заробіток, але для пенсіонерів, наприклад, тому що в маршрутках вони також їздять, напевно, трошки по бюджету також вдарить. Але з іншого боку, і перевізникам потрібно мати доходи.
Це неприємна ситуація, ну як то сказати, але пальне ж підвищилось, якось треба їздити.
З зарплатами наших людей я не знаю, як це буде виглядати.
Це адекватно в порівнянні з цінами на інші продукти, що піднімаються.
Нагадаємо, востаннє тарифи на проїзд в громадському транспорті коригували влітку дві тисячі двадцять другого. З того часу містяни платять за проїзд у маршрутках та автобусах дванадцять гривень, а у тролейбусах сім гривень або шість за наявності є квитка. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.